О, друзі, всім привіт! З вами знову я, Саша. І це капець, сьогодні ми летимо на Ірбасі А. І сьогодні ми летимо на Ірбасі в країну памкінів із країни мелонів. Вот наш пілот. Тобто ми летимо із кукурузів, із, е, із, із мелонів до кукурузів, тому що війна зараз іде і, і всі дома просто знищують. Рейси були запрещені, але я полетів на з- е, з- захід дуже далеко. Тут рейси вже розрішені, тому що тут менше ракет літає просто. Тум-тум. Вітаю всіх на борту. Присаджуйтесь всі пасажири. Ой, зараз ми будемо присаджуватися. Коротше, вообще-то це мій власний самоліт. Я його купив за три трильйони. І це був самоліт Трампа давніше. Давніше це був самоліт Трампа. А тепер це мій самоліт. Вообще-то тут е, чогось понаставили багато крісел. Я не знаю чого. Ну да ладно. Я би вообще купив Airbus триста вісімдесят. Ну, якщо ви хочете, щоб я, я купив Airbus триста вісімдесят, то поставте лайк, підпишіться на канал, друзі. Тун-дун. Уважаемі пасажири, ми взлітаємо. Йоу! Що це було? Йоу! Ё-моё, я по кабіні літаю. Тун-дун. Уважаемі пасажири, в нас відліпився хвост. Турбулентность, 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 турбулентность. Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-ти. Back angle, back angle, two, back angle, back angle. Ду-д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 у. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Пилота убило. Пилот умер.
Ё-моё, то там умерли всі. Певно, пасажир, е, пасажири умерли. Вообще це, вообще то це, це як там? Е, приват самолёт, тут тільки один пасажир. І він, кажеться, живий. Невероятно, як ти живий? Не знаю. Ах, мені треба допомога вилізти звідси, а то мені, ц- мене це крісло прикиприло. Щас я знищу. А, о, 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 осколки, осколки, осколки. Вилітай. Блін, а ці провода тупі, надо вилізти, треба спасти пасажира цього самолёту. Та я живий, я нормально, мені тільки руку поламалась. Ух, тут пілот уже мертвий. Та тому що перед взльотом, коли нам сказали всім присісти, то ми взлетіли, а потім, е, але ми взлетіли без двох колес аж. Два колеса були просто вз- е, відлетіли від самолёта із-за великої тяги. І потім взлетіли, і потім взірвався великий-великий. Е, і потім щось почало взриватися в двигунах. А потім я подивився за вікно, а там оце. І ми падаємо просто роз... Цей. І, купер... і ще це сталося перед зльотом. Коли ми взлітали, то хвост задівся дуже сильно, і він, на жаль, зламався, і за цього велика купа тих полетіла. Та відійдите від мене, труп. І, і, і все. Ну ладно. Ну ладно, я понял тебе. Та ё-моё, та тупий двигатель. Лети вже звідси. Ну ладно, дякую, що ти мені розказав. Ми це по новинам сказали. Ду-ду-ду-ду. Здравствуйте, це новини. Ду-ду-ду-ду. Це новини е, Melon Fox News. І вчора ми побачили, що самолёт взір... що самолёт е, за один три трильйона доларів взірвався. Перед взльотом, е, перед взльотом е, самолёт е, та відірвалися два колеса, і після цього, як він злетів, він був підірван і був назавжди підірван. Так що ми хочемо сказати, що ми ви Попитаємось зробити щось, щоб не навредить опять країні. Шучу я. Ну, ладно. Із за цієї е, один двигун відлетів, і він зробив лісний пожар. Ми його змогли потушити, але цей лісний пожар дійшов аж до кукуруз і других інших країн сусідів. І гору Аліп, е, Аліпійська гора була знищена із-за е, двигуна цього самольоту, тому що він був дуже мощний. Е, і ще сказав цей мільйонер, що запустить е, свій е, самолёт Airbus A триста вісімдесят тільки якщо хтось поставить лайк і підпишеться на канал. Ладно, ми закінчуємо новини. Ота, друзі, він правда сказав, надо підписатися на канал, поставити лайки, щоб я запустив Airbus A триста вісімдесят. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше відосиків по самольотам Мелон Playground і авіакатастрофам і другим всім всім всім, то тоді поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Саша, всім пока-пока.